Україна протистоїть російській агресії вже вісім місяців, і вистояти у цій боротьбі було б набагато важче без підтримки наших міжнародних партнерів. Євросоюз посилив політичну, гуманітарну, фінансову і військову підтримку України і системно запроваджує безпрецедентні масштабні санкції проти Росії. Країни Євросоюзу прихистили понад сім з половиною мільйонів українців. Єврокомісія надала державам-членам спільноти понад три з половиною мільярди євро для прийому вимушених біженців, а через механізм цивільного захисту допомагає українцям, які постраждали від безчинств російської армії. Цифри допомоги ростуть щодня. Так, від моменту інтерв'ю із заступником голови представництва Є С в Україні Ремі Дюфло гуманітарна допомога збільшилась до чотирьохсот вісімдесяти п'яти мільйонів євро, зокрема для Молдови, яка підтримує українських переселенців, до тридцяти восьми мільйонів євро. Про гуманітарні проекти за підтримки Є С репортаж Анни Боль.
триста мобільних будиночків від Єврокомісії та Swedish Civil Contingency Agency мають облаштувати в Бучі ще до зими. У них розселять людей, які втратили домівки внаслідок російської окупації, а також обладнають пункти обігріву на випадок сильних морозів. Нині бучанці проходять курси в Рівному, щоб навчитися встановлювати тимчасове житло. Турбота про постраждалих – одна з основних місій Євросоюзу, заявив заступник голови представництва Є С в Україні Ремі Дюфло.
European Union uh, prioritizes humanitarian assistance, protection, the protection of people uh, inside Ukraine as well as outside Ukraine.
У пріоритеті Євросоюзу гуманітарна допомога, захист людей як всередині України, так і тих, хто виїхав. Є велика гуманітарна програма, якою керує гуманітарна гілка Єврокомісії.
Maybe we'll discuss outside Ukraine later on, but as regards what happens, what we do to help people inside Ukraine, we have a very large humanitarian um, uh, program, which is managed by the uh, humanitarian branch of the European Commission, uh, in the tune of three.
Для України виділено загалом триста сорок вісім мільйонів євро, зокрема і тринадцять мільйонів євро для Молдови, яка прийняла чимало українських біженців. Більша частина коштів надійшла для потреб українців у ті міста, де найбільше вимушених переселенців.
Екстрена допомога Україні через механізм цивільного захисту Є С є найбільшою та найскладнішою операцією за всю його історію, адже долучились сюди не лише всі двадцять сім країн Євросоюзу, а й Норвегія, Туреччина, Північна Македонія та Ісландія. Єврокомісія виділила загалом чотириста вісімдесят п'ять мільйонів євро на гуманітарну допомогу Україні від початку війни.
Helping on all fronts. That includes humanitarian aid as well as civil protection uh, mechanism.
Європейська комісія допомагає Україні на всіх фронтах. Ми надаємо гуманітарну допомогу, а також застосували механізм цивільного захисту.
So all the support is not only financial, but is also through the goods and the products.
Тому вся підтримка є не лише фінансовою. Ми допомагаємо також речами та продуктами.
I can say that uh, since February, more than seventy-one point four tons of goods have been uh, sent to support uh, Ukraine.
Від лютого спрямували сімдесят одну з половиною тонну вантажів на підтримку України. І це різноманітна і безпрецедентна за масштабом підтримка.
And this is um, a variety and of a wide scope uh, of support.
Це і рятувальне спорядження, медичне обладнання, засоби для пожежників, машини швидкої допомоги, енергетичні прилади, наприклад, генератори.
It can be uh, stockpiles from the Rescue uh, medical equipment, firefighting equipment, uh, ambulances, energy-related like uh, generators, so on and so forth.
Насправді потреба у гуманітарній допомозі величезна. І розуміючи це, Європейська комісія нещодавно виділила додаткові сто сімдесят п'ять мільйонів євро для України.
So quite an ample, uh, large-size support.
Ми не припиняємо нашу підтримку та зобов'язуємося продовжувати допомагати у міру своїх можливостей.
It is in fact unprecedented, uh, the
Uh,
Ще з березня координаційний центр Є С з реагування на надзвичайні ситуації почав евакуацію українців, які потребували невідкладної медичної допомоги. Аби пришвидшити процес, у вересні біля аеропорту Жешува у Польщі відкрили медичний хаб. Вже вдалося відправити до європейських клінік понад тисячу чотириста українців. Долучилися вісімнадцять країн Євросоюзу.
Щоденна робота команди єдиного механізму цивільного захисту полягає в тому, щоб переконатися, пацієнт зможе безпечно та вчасно прибути на лікування. Виклик в тому, що швидка допомога не може чекати в аеропорту, а літак не може чекати пацієнта. Тож ми налаштували такий місточок – медичний хаб.
До Жешува пацієнта привозять напередодні запланованого вильоту в клініку. Тут можна переночувати в комфортних умовах. Лікарський догляд, необхідні процедури та психологічна підтримка цілодобові.
Коли пацієнт прибуває до нашого хабу, отримує гарячу їжу, місце для перепочинку, може скористатися душем. Ми обладнали ігрову кімнату для дітей.
Понад одинадцять мільйонів людей в Україні отримали гуманітарну допомогу від європейських країн. У Євросоюзі запевняють, продовжать допомагати українцям, поки це буде необхідно. Анна Боль, Вероніка Бойко, Віктор Зеленков. Факти, I C T V. Єдині новини.